Сьогодні 22 квітня 2025 року. Друге заняття – художня література. Тема заняття – прислів'я, загадки, приказки, легенди і казки про пташок. Доброго ранку ще раз, мої маленькі друзі, доброго ранку, шановні батьки. Наша зустріч з вами продовжується. І наступне заняття, я впевнена, буде для вас дуже-дуже цікавим, тому що я знаю, що ви дуже полюбляєте відгадувати загадки і слухати казки. Тож наша зустріч починається. Сідаємо зручненько, дивимось на екран. Сьогодні, з початком весни, і весь тиждень я говорила, ми будемо говорити про пташок. А чи знаєте ви, що про пташок народ споконвіку складав дуже багато цікавого? Люди спостерігали за пташками, відмічали, коли вони прилітають, коли вони відлітають, як вони поводяться, і тому дуже багато складав прислів'їв, приказок, загадок і навіть легенд і казок. І сьогодні ми з вами про це поговоримо. Починаємо наше заняття з віршів. Так, саме вірші нам допоможуть дізнатися дуже багато про пташок. Вірш називається «Птахи прилетіли». Давайте з вами подивимось на екран. Як завжди, нам буде допомагати табличка. Кому сподобається віршик, можна його вивчити. Струмки задзвеніли, всміхається сонце, птахи повернулись під наше віконце. Птахи зимували у теплих країнах, з приходом весни повернулись в Україну. Ось такий віршик. А тепер загадки. Вдень вона лягає спати, бо всю ніч їй знов літати. Ловить мишок, гризунів, з нею їм вже не до снів. Що ж це за пташка, яка спить вдень, а вночі полює? Сова. Так, правильно. Перший я приніс весну, пробудив усе від сну. Заспіваю під вікном, звуть мене усі Шпаком, правильно, дітки. По асфальту чимчикує і з людьми про щось воркує. Сизокрилий добрий птах. Знається він на листах. Так, це голуб. Хочу вам трошки пояснити, чому він знається на листах. В давні часи, коли ще не було пошти, не було поштоматів, а люди писали один одному листи, які треба було доставляти. І саме цей птах доставляв у таких випадках листи. Тому тут в цій загадці і написано, що ця пташка знається на листах. Іноді його звали листоноша. Наступна загадка. На моє віконечко прилетіть, мов сонечко, мила пташка жовтогруда, запищить і день розбудить, як горобчик невеличка. Хто це, діточки? Синичка, правильно, всі ви знаєте цю пташку, і я впевнена, що полюбляєте. Вона дуже гарно співає. На даху моєї хати оселився птах цибатий, довгий дзьоб і ноги має, мишок, жабок полюбляє, чемних діток іздалека кожний дім несе лелека. Правильно. Тут і там вона літає, і на хвіст плітки збирає. Що довідається, все вмить по лісу рознесе. Сорока, молодці. Вірно людям я служу, їм дерева стережу, дзьоб міцний і гострий маю, шкідників їм добуваю. Про яку ж пташку ця загадка? Так, саме <laughs> так, дятел, правильно, дітки. Він лікує дерева, допомагає людям. Цвінь-цвірінь, цвінь-цвірінь, танцювать йому не лінь. Соняшники поклювати, булочку посмакувати. Горобчик, так, молодці, дітки. У долині цілий день він співа дзвінких пісень, як верба і як калина, птах цей символ України. Тішить піснею людей гарна пташка соловей. Так, дітки, саме соловейко завжди вважався символом України.
Так, ну тепер переходимо трошки ще до віршів. Всі ви знаєте, що дуже багато віршів складено про пташок. І ось один з них. Називається «Хто летить до годівниці». Хто летить до годівниці? Галки, снігурі, синиці, горобці, клубочки сірі, всі, хто не летить у вирій. Прилетайте, пташенята, ось насіння і зернятка. Як цього вам буде мало, додамо шматочок сала. Так, цей віршик саме про зимуючих пташок, так, про яких ми з вами дуже багато говорили. Наступний віршик «Ластівка у небі почала літати». Ластівка у небі почала літати, пісеньку веснянку радісно співати. Прокидайтесь, квіти, кущики, дерева, вже проміння сонця прикрашає небо, а хмаринки дощик щедро розсипають, а дзвінкі струмочки про весну співають. Ось така дуже гарний такий віршик весняний про ластівку. Дві синички, як сестрички, прилетіли до годівнички, поклювати сало, цвірінчать що мало. Ми підсиплемо пшонця, нагодуєм горобця, а маленькі снігурі посідали на гіллі, зазирнули в годівнички, наклювалися пшенички. Облітав журавель 100 морів, 100 земель, облітав, обходив, крила ноги натрудив. Ми спитали журавля, де найкраща є земля? Журавель відповідає, краще рідної немає. Ну що ж, дітки, переходимо ми з вами до прислів'їв, приказок і прикмет. Це те, про що я вам говорила. Прикмети, прислів'я і приказки складав народ не один рік, а дуже-дуже багато років. Але спочатку, щоб перейти до цього завдання, давайте з вами пригадаємо. Ви тільки що послухали вірші про пташок. Про яких саме пташок ви почули вірші?
Про горобців, про синичок, про журавля, так, який облітав 100 морів, 100 земель, повернувся і розказує, що краще рідної землі немає. Ну що ж, переходимо до прислів'їв. Ластівка день починає, а соловей кінчає. Слово не соловей, вилетить не спіймаєш. Де багато пташок, підказуйте, там нема комашок, правильно. Пташка красна пір'ям, а людина знанням. На Великдень зозуля перший раз кує. Ось така приказка. Люди помічали життя птахів і складали такі цікаві приказки і прислів'я. Деякі пташки, всі ви знаєте, у людей стали символами. Лебідь – символ вірності і любові. Ворона і сова – символ мудрості, а голуб – символ миру. Правильно, дітки. Тепер ми підходимо до скоромовок. Дуже багато скоромовок існує, але я обрала вам декілька. Слухайте їх. Летів горобчик, сів на стовпчик, пробіг хлопчик, утіх горобчик. <laughs> Ось така скоромовка. Хитру сороку спіймати морока, а на 40 сорок 40 морок. Летіла сова, торохтіє слова. Чи сонце, чи слонце, а може й сонце. <laughs> Пташка маленька, де твоя ненька? На маківці сиділа, дрібен мачок дзьобала, дзьоб-дзьоб, дзюбанець, ходи, пташко, у танець. І зараз у нас прикмети. Дуже часто погоду нагадують нам не вчені, а саме рослини і птахи. Ось як вони можуть нам підказати, що буде, зараз ви дізнаєтесь. Слухаємо уважно. Снігурі перед вікном цвірінькають на відлигу. Горобці ховаються в укриття на мороз або заметіль. Ворона ховає дзьоб під крило на холод. Сорока ховається під стріхою на заметіль.
Синиця до хати, зима у двір. Галки збираються у великі зграї, сильно кричать на мороз і ясну погоду. Горобці перелітають зграйками з місця на місце перед сильним вітром. Ну, я впевнена, що ви помітили, що дуже багато прикмет пташки нам підказують саме взимку, тому що взимку така нестійка і холодна погода, що людина придивляється і до того, як пташки себе поводять. Ну що ж, ви були розумничками, і зараз ми переходимо до казок про птахів. Саме сьогодні я хочу прочитати вам дуже гарну казочку, оповідання, яку написав Василь Сухомлинський про пташок. Так, і ця казочка називається «Найгарніша мама». Для цього я приготувала ось таку вам табличку. Роздивляйтесь, будь ласка, малюночки, як ви це робите, так? А я буду вам читати. Я впевнена, ця казка вам дуже-дуже сподобається. Називається, ще раз нагадую, «Найгарніша мама». Випало совеня із гнізда та й повзає лісом. Далеко забилось, не може знайти рідного гнізда. Побачили птахи малого, некрасивого, з великою головою, вухатого, банькатого, жовторотого. Побачили та й питають, дивуючись: хто ти такий? Де ти взявся? Я совеня, відповідає мале. Я випало з гнізда, не вмію ще літати і вдень дуже погано бачу. Я шукаю маму. А хто ж твоя мама? Питає соловей. Моя мама сова, гордо відповідає совеня. А яка ж вона? Питає дятел. Моя мама найгарніша. Розкажи, яка вона? Питає дрізд. У неї голова, вуха і очі такі, як у мене, відповідає з гордістю совеня. Ха-ха-ха, зареготали птахи. Та ти ж потвора, виходить, і мати твоя така ж сама потвора. Неправда, закричало совеня, мама в мене найгарніша. Почула його крик сова, прилетіла, потихеньку взяла совеня на лапку і повела до рідного гнезда. Совеня уважно подивилося на свою маму. Вона була і справді для нього найгарніша.
Ну що, дітки, сподобалась вам казочка? Так, мені теж вона дуже сподобалась. Скажіть мені, будь ласка, як вона називалась? Найгарніша мама. А хто її написав? Василь Сухомлинський. Подивіться, дітки, на малюночки і скажіть мені, будь ласка, які пташки тут говорили з маленьким совенятком? Соловей, дрізд і дятел. Правильно, дітки. Чим закінчилася казочка? Так, що мама сова знайшла маленького свого совенятку і повела додому. І вона для нього найгарніша, як і для вас, ваші матусі найгарніші всього на світі. Ось така казочка про пташку. Казок, дітки, про пташок дуже-дуже багато. А ще про пташок співають пісні і різні складають і вірші, і навіть знімають кіно про пташок. Але зараз я хочу вам розказати трошки про деяких з них. Синичка. Кажуть, що синичка зустрічає весну особливою пісенькою «Сінь, сінь», тому так її й назвали. За іншою легендою, слово «синій» у давньоруській мові означало відтінок чорного з синюватим відлівом, а в синички шапочка саме такого кольору. Шпак. В Україні цей птах зветься шпак, а в Чехії – шпачок, що в перекладі означає сало, шпик. Його пісня справді схожа на шкварчання сала <laughs> на сковорідці. Ось така прикмета. Горобець. Серед птахів він найгірший злодій. Так велося, що через горобця усіх пташок злодіями стали називати. Злетілися усі птахи на раду і вирішили, що треба злодія покарати. Зловили горобця, закували і кинули в тюрму. Але й тут йому хитрість допомогла. Невдовго відбував він кару і вирвався на волю, але ноги не було кому розв'язати. І тепер дехто дивиться і питає, чого горобець скаче, а не ходить, як усі птахи? Тому що Лапки колись його були зв'язані. І є така приповідка: скаче, як горобець. Саме так, якщо, дітки, ви придивитесь, як пересувається горобчик, то ви побачите, що він не ходить, він скаче. Їжу де собі знайду, без людей я пропаду, в школи, дітсадки літаю, годівнички там шукаю і знаходжу там зернинки, крихти хліба, насінинки, друзів полечу збирати, будем разом зимувати. Цим віршиком я хочу сьогодні закінчити нашу зустріч на сьогодні з пташками. Всі ви знаєте і пам'ятаєте, що пташок треба берегти. А як ви це будете робити, ви знаєте, їх треба підгодовувати, не лякати, так? І в усьому їм допомагати. Сьогодні наше заняття закінчилось. Я впевнена, що воно вам сподобалось. І тепер ви знаєте, що про пташок складено дуже багато загадок, прислів'їв, казок, легенд і прикмет. Думаю, що деякі з них ви запам'ятали. А я сьогодні з вами прощаюся. До нових зустрічей, всього вам найкращого, до побачення!